Доброго часу доби, шановні слухачі! Хочу розпочати сьогоднішнє відео з подяки всім військовим хлопцям і дівчатам, що боронять нашу країну. Також вічна пам'ять тим, хто навіки залишився на цій війні. Всім нам бажаю наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко та рубрика «Новини законодавчого простору країни». Сьогоднішня розмова буде цікава автомобілістам та власникам автотранспорту. Верховною Радою України шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року був прийнятий закон номер двадцять шість п'ятдесят вісім дев'ять про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Закону України про дорожній рух щодо посилення адміністративної відповідальності за порушення порядку встановлення та використання номерних знаків транспортних засобів. Саме даним законом в Кодекс про адміністративні правопорушення внесли нову статтю, яка встановлює додаткові нові штрафи для водіїв. І такі нові норми, що запроваджують штрафи, почали діяти в нас з двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, звертаю увагу, водій має сплатити штраф у розмірі тисяча сто дев'яносто гривень у випадку керування або експлуатації транспортного засобу без номерного знаку, з номерним знаком, що не належить цьому засобу або не відповідає встановленим зразкам або вимогам, з номерним знаком, закріпленим у невстановленому для цього, для цього, перепрошую, місці, перевернутим чи неосвітленим, закритим іншими предметами, в тому числі прозорими, з нанесенням покриття або застосуванням матеріалів, що перешкоджають чи ускладнюють його ідентифікацію, забрудненим номерним знаком, якщо така забрудненість не дає можливості чітко визначити символи або буквенно-числову комбінацію номерного знака з відстані, увага, двадцяти метрів. Вчинення інших дій, спрямованих на умисне приховування номерного знака.
Отже, водії, зверніть увагу, в якому стані ваші номерні знаки, щоб не витягувати з кишені і не платити тисяча сто дев'яносто гривень. Крім того, відповідно до даного закону і даної нової статті, водій має сплатити штраф у розмірі дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень у випадку, якщо він здійснює керування або експлуатацію транспортного засобу із незаконно встановленими номерними знаками Збройних сил України, Національної гвардії України, Національної поліції України, Державної прикордонної служби України або дипломатичних представництв, консульств та інших, увага, міжнародних організацій, які користуються повним або частковим імунітетом. Треба врахувати, що повторне протягом року вчинення порушень, про які я тільки що вам сказала, буде тягнути за собою не тільки збільшення розміру штрафу до п'яти тисяч ста гривень, а й позбавлення права керування транспортним засобом від трьох до шести місяців. Отже, панове водії, зверніть увагу на зазначену мною інформацію, щоб не втратити на певний час водійські права. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, кожна життєва ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі нюанси вашої ситуації, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!